Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик душі. Так сказала про поезію Ліна Костенко. Всесвітній день поезії – це свято, яке відзначається щороку двадцять першого березня. Встановлене воно в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ухвалою тридцятої сесії ЮНЕСКО. Вперше було відзначено двадцять першого березня двохтисячного року у Парижі, де знаходиться штаб-квартира ЮНЕСКО. Ну, а з дві тисячі четвертого року Всесвітній день поезії відзначають і у нас в Україні. Ну, до речі, це свято має свою передісторію. Першим ініціатором і натхненником створення Дня поезії була американка Тесу Уеб. В середині тридцятих років минулого століття вона запропонувала відзначати Всесвітній день поезії, тільки запропонувала відзначати п'ятнадцятого жовтня, в день народження давньоримського поета і філософа Віргілія. І пропозиція спочатку отримала підтвердження, підтримку у Сполучених Штатах Америки, а у п'ятдесяті роки поширилась і на територію Європи. Ну, а потім у двохтисячному році ЮНЕСКО ухвалило постанову про Всесвітній день поезії. І ось вважається, що перші вірші були створені, уявіть тільки собі, в двадцять третьому столітті до нашої ери. Це були вірші гімни і автор поезій жінка, поетеса-жриця Енхеду Ана. Захоплення поезією часто стає змістом життя. І ось знову таки хочу звернутися до нашої однієї з найвидатніших поетес Ліни Костенко. Ось є у неї така поезія «Долі ворожки Тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна одвернулась. Я глянула їй в обличчя сумне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо, за тебе треба платити життям, а я принесу тобі горе. Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія – рідна сестра моя, правда людська – наша мати. І я її прийняла як закон, диво велике сталось, минула ніч, скінчився сон, а доля мені зосталась. І сьогодні на нашій літературній вітальні присутні наші олександрівські поети. Сьогодні першою згадали Наталію Миколаївну Купчинську, і ми їй надаємо слово.
Дякую.
Будь ласка.
Звичайно, сьогодні в такий великий день ми не можемо згадати нашого земляка, письменника і поета Анатолія Анатолійовича Кримського, уродженця села Триліси. На жаль, покійного. Але сьогодні хочеться згадати його теж добрим словом і прочитати вам декілька його віршів. Хто сказав, що після сорока в серці, як у сквері облетілому? Хто сказав, що після сорока радощів кохань перехотіли ми? Правда вже від снігових атак чуб покрився білими туманами. Правда вже сприймається не так Глінка, Шостакович і Рахманінов. Затиха очей юнацький шал, та отої музики не знищує, від якої глибшає душа, і твоє кохання тільки вищає. Той лише під старість гірко плаче і нічим не втішить сльози ті, хто колись любов свою гарячу проміняв на вигоду в житті. Хочу згадати також ще одного нашого земляка, уродженця села Розумівку, це Василь Мошуренко. Він видав недавно книгу, таку, яка називається «Мати». Ви знаєте, я цю книгу мені коли її передали, я її прочитала на одному диханні, і, звичайно, що не можна читати ці вірші без сліз на очах, тому що тут сповіді перед матір'ю, перед тим, як кожна, кожна людина завжди завинить перед матір'ю. Біля мами в святому селі, де вишневий садок понад хати, де малесенький рай на землі, де дитинство минуло свято. Там пишу я найкращі пісні, там душа соловейком співає, там щоночі в казковому сні місяць в пригорщі зорі збирає і по сонних світах розсіває, а кохану в долонці гойдає. Там у мами в святому селі рай на небі і рай на землі. Там з вишень, що в саду поза хати, глей здирає дитинство цибате, там душа соловейком співає, місяць зорями світ засіває.
Це такий ось її вірш. І збірочка має назву по рядку вірша. І ось вірш такий про маму. Вже не спішу до мами у село, бо не зустріне, як колись, в дворі. Вже листом сніг слід останній замело, в якій би не прибилася порі. Нема до кого сум свій прихилить і пригорнутись. Де ж ті теплі руки і очі, у яких сльоза тремтить? Вже лиш осиротіло фіртка стука і бур'яни господарі в дворі. Колодязь переповнився водою, калина родить ягоди вже для птахів, і я одна приїхала. До кого? Там за селом, на цвинтарі сільськім, тепер у парі разом мама й тато, а я стою на ріднім тім дворі, і вже мене тут нікому, нікому вітати. Сльозини котяться гіркі, мов полини. Про маму спогад в серці назавжди.
Сьогодні я вам хочу прочитати вірші Ірини Кримської, бо вважаю, що це одна із нас, одна із найталановитіших поетів. Заплету свої дівочі коси, у люстерку гляну з-під брови. Хто сказав, що ми лиш малороси, бідні діти бідної вдови? Ця брехня повторена стократо. Нас не вгорне знову в темну ніч. Ми найперші в світі демократи. Нас зродила Запорізька Січ. Із тортур, із гноблення, із суму встали ми у світу на зорі, десь лунає думи мої думи, десь у крицю б'ють каменярі, і сягає слава піднебесся, мов орел над степом підліта, і в очах зринає наша Леся, як ікона тиха і свята. Ось вийшла така в мене книжечка «Перегорни тишу». Перегорни пальчиком, мов сторінку тишу, заплети в кіски райдужні стрічки, мій смуток то нічний метелик лише, твоя печаль то лиш загублена крапелька ріки. Сплети із днів тижня недільний віночок, позич матерії в незабудки на плаття, сміх твій то відлуння, що здійняв ставочок, твоє ніжне серденько, невгасиме багаття. Перегорни пальчиком, мов сторінку тишу, і до твоїх босих ніг ляже неба блакить. Я стою, дивлюсь і навіть не дишу, дивлюсь, як в тобі життя джерельцем дзюрчить. Веселка твій сміх у клубок згортала, він по березі за обрій покотився, ти серед соснового літу Лісу виростала, в твоїх очах світ барвінку втопився. Набігла сльоза, то лиш радості скалка. Я знову попрошу тебе, перегорни тишу. Зависла в небі тобою кинута скакалка, а ти слиниш пальчик і перегортаєш тишу. Весна йде. Висить бурулька, ніби грізний спис. Зима його облють, всю ніч, всю ніч гострила, та вранці похвалялась за кутка. Я ще міцна, ще є у мене сила. А сонце піднялося в синю вись, зима спіткнулась враз і стало слизько, впав спис додолу краплями води. Та це ж весна, вже зовсім, зовсім.
Що таке поезія? Це совість. Це коли не сила говорить, то вона заплаче і горить, і сльозою кожною бринить. Ми запрошуємо до слова Оксану Шпирко.
Ну, оскільки м, поети не люблять говорити прозою, поети говорять тільки віршами, то, звичайно ж, хочеться прочитати сьогодні вірші, які присвячені саме поезії. І ось в Анатолія Кримського є такий неперевершений вірш. Її не вимолиш у Бога, не кожному таке причастя, вона раптова, ніби стогін від щастя. Розправиш крила разом з нею, шпурнеш у простір, і залунає над землею, лунка, як постріл, розсипле блискавки гарячі, здола безкрилля, і світ відкриється незрячим, котрий створив я, а може просто тихенькі рими шепне сторінки, неповторима, невідділима, моя і тільки. Ну й зачитаю пару своїх віршів. Заходьте, панове, на чай і на слово, на щиру й сердечну гостинну розмову. Думками поділимось, римами й хлібом, за дружнім обідом, а ще свої душі відкриємо світу, бо ми лиш поети, бо ми ще лиш діти, бо носимо наші вінки лиш тернові. Заходьте, панове. Кинь зерно у ріллю, хай діжде свого часу, хай крокує життя по узбіччях планет, хоч коли ти дійдеш до свого парнасу, в перехрестях бруківок відкривши секрет, кинь у серце любов, це найважче з людського, хоч і скажуть тобі, що її вже катма, не навчившись любить, не пожнеш більш нічого, а в тобі завеснить і заграє сурма. Кинь у всесвіт життя дорогою ціною, на Венери і Марси, в галактики всі, кинь вогонь у тіла і живою водою окропи, оживи, освяти по весні, не згори, не зверни, не згніви свого Бога, не лаштуйся в парчу, а лаштуйся в просте. Бачиш, святість утче, твої ранки дорога.
Кинь зерно у ріллю, хай воно проросте. Ну, поезію ще називають музою. Не спи, моя музо, сиди на плечі, дивись, коли треба піти конем, коли на печі жувать калачі, коли в саме пекло, коли в едем, коли босоніж по споришу, коли і дірка в кишені є, коли по віршу, коли по віршу, що Богом дане, усе моє. Не відти вітер, де вітряки, не відти грім, де глухий оглух, не відти крила, де край руки, а відти слово, де спраглий дух. І наостанок мій улюблений вірш «Чому жінки стають поетами?». Чому жінки стають поетами? Чи хліба мало, чи визнань, летять їх сповіді сонетами із серця, ніби із вигнань, летять їх душі непідкуплені, ні тілом, ні легким рублем, у слово віддано залюблені, неначе мало їм проблем, а скрізь новітні технології, апокаліпсису мара, та дім веде їм хронологію, бо в нім щебече дітвора, і хай шмагає їх вітрищами, оце життя від Бога вік, вони стають від того вищими, бо вірш надійний чоловік. Оце їх слава неспростована, і хліб, і пісня, і вода, і рушниками даль гаптована, у вікна сонцем загляда. І не прикрасять їх портретами ні ермітажі, ні щити. Та все ж стають жінки поетами, щоб світ собою вберегти.
Все в світі прийдешнє, а поезія вічна. Любіть поезію, вчіть її, бо вона допомагає жити. Ну, а хто має хист до поетичного слова, приходьте до нас на засідання літературно-мистецького об'єднання «Крила», яке Оксана Шпирко, до речі, очолює. І вам нададуть допомогу у ваших перших поетичних кроках. Ну, а ще з святом вас, Всесвітнім днем поезії, з весною, і хай буде завжди весняний настрій. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!